Добрий день, шановні члени журі! До вашої уваги надається наукова робота учениці 11 класу Красноармійського міського ліцею Надія Корбань Аліни на тему «Місце України у вирішенні продовольчої безпеки сучасного світу». Глобальна продовольча проблема фактично існувала завжди, але саме сьогодні питання продовольчого забезпечення є одним із найбільш гострих. Зараз від недоїдання страждає близько 800 мільйонів людей, понад 190 опинилося в умовах гострої нестачі продовольства. Україна ж готова виконувати свої зобов'язання з постачання продовольства, але події після 24 лютого значно ускладнили це. І тільки завдяки об'єднанню зусиль країн світу та втручанню ООН Україна продовжила постачати продовольство. Тому зараз перед вами незвичайне судно, яке 3 грудня 2022 року прибуло до Ефіопії в межах української гуманітарної програми «Зерно з України». Тож Україна продовжує виконувати свої обов'язки у забезпеченні продовольчої безпеки. До Ефіопії, Судану, Сомалі, Конго, Кенії відправиться ще близько 60 таких суден. Загалом воєнне вторгнення Росії в Україну може додати до кількості голодуючих ще 70 мільйонів осіб. У найгіршому випадку кількість може сягнути 100 мільйонів. Так, за даними Продовольчої та сільськогосподарської організації ООН, через воєнне вторгнення до України світові ціни на продукти харчування та корми можуть зрости на понад 20%, а країнам Близького Сходу, таким як Єгипет, Ємен та Ліван, для яких Україна є основним постачальником пшениці, загрожує катастрофа на катастрофі. І нас може спіткати наймасштабніша криза з часів Другої світової війни. Такі прогнози є наслідком впливу різноманітних чинників, серед яких глобальні проблеми людства, пандемія COVID-19, зростання інфляції, несприятливі кліматичні умови тощо. Агресія Росії проти України негативно відобразилася на стані глобальної продовольчої безпеки. Зокрема через те, що внесок України до світового продовольчого ринку лише у 2021 році був еквівалентним забезпеченню харчуванням близько 400 мільйонів осіб. Між тим є теорії, що причиною таких наслідків є насамперед санкції по відношенню до країни-агресора, яка є значним експортером на світовий ринок. Саме тому тема моєї наукової роботи є дуже важливою, адже метою є розвінчання таких міфів та доведення, що Україна є важливим гравцем на сільськогосподарському ринку і має суттєвий вплив в забезпеченні продовольчої безпеки. Для досягнення мети автор розглянув наступні завдання. Огляд різноманітних джерел з теми продовольчої безпеки, аналіз стану світової продовольчої безпеки на початку ХХІ століття, розгляд проблеми нестачі продовольства на світовому ринку до вторгнення Росії на територію України, аналіз стану світового продовольчого ринку в умовах воєнного вторгнення, визначення місця України у забезпеченні світової продовольчої безпеки, визначення впливу воєнного вторгнення Росії в Україну на роль України у вирішенні світової продовольчої кризи.
Новизна даної науково-дослідницької роботи полягає в тому, що визначено місце та роль України у забезпеченні світової продовольчої безпеки на тлі воєнного вторгнення Росії на територію України. Об'єктом дослідження є світова продовольча безпека, предмет дослідження – місце України у вирішенні глобальної продовольчої проблеми. В ході дослідження були використані наступні методи: аналіз, синтез, індукція та дедукція, метод систематизації. Практичне значення роботи полягає у підтвердженні ключової складової для вирішення глобальної проблеми – об'єднанні зусиль всіх країн світу. Продовольчу проблему було розглянуто у системі зв'язків з глобальними проблемами людства. Всі вони тісно зв'язані між собою, але найбільший вплив на вищезазначену мають демографічна та екологічна проблеми. Так, населення світу невпинно зростає і станом на 2022 рік становить 8 мільярдів осіб. Між тим, кількість земель, придатних для вирощування сільськогосподарської продукції, знижується через виснаженість ґрунтів. Вагомим доказом є динаміка зростання індексу світових цін на зернові, адже ці проблеми існували ще задовго до пандемії COVID-19. Між тим, під впливом цих чинників світовий ринок опинився у непідготовленому стані до таких потрясінь, як воєнне вторгнення Росії на територію України. Обсяги світових запасів сільськогосподарської продукції до вторгнення Росії в Україну були на критично низькому рівні, а під впливом вищезазначеної події продовольча безпека опинилася під суттєвою загрозою. Причиною є фактична втрата українського зерна, показник якого у 2020 році сягнув 57,2 мільйонів. З наведеного графіку можна побачити, що протягом 2020-2021 років українське зерно складало 10% порівняно з іншими експортерами. Україна поступається Росії показниками експорту пшениці, ячменю та соєвих бобів. Тож у порівнянні з нестачею російського зерна українське не поступається катастрофічністю наслідків. Між тим, попри накладені санкції стосовно РФ, все одно країна має безперешкодний доступ до світових полиць, на відміну від України. Насамперед від воєнних дій на території України страждають українські імпортери. Загалом це країни із низьким та середнім рівнем доходу Азії, країни Близького Сходу та Північної Африки. Між тим, їх населення стрімко зростає, хоча інші країни і збільшують експорт сільськогосподарських культур, все одно вони не компенсують нестачу української продукції. Вияви продовольчої кризи вже спостерігаються у відповідних країнах. Таким чином, воєнне вторгнення Росії на територію України продемонструвало крихкість глобальної продовольчої системи та підкреслило вагому позицію України на світовому аграрному ринку. Оскільки 70-80% основних сільгосппродуктів Україна завжди експортувала, будучи топовим гравцем на світовому аграрному ринку.
В результаті проведеної роботи були зроблені наступні висновки. Україна є однією із країн, яка є ключовим гравцем на світовому ринку у рамках продовольчої безпеки. Україна стабільно входить до п'ятірки провідних світових експортерів зернових і зернобобових. Більше 15 країн світу є споживачами української сільськогосподарської продукції, серед них переважають країни з низьким та середнім рівнем доходу, які дійсно потребують підтримки. Погіршення стану світової продовольчої безпеки перш за все відбулося б з причини нестачі української сільськогосподарської продукції на світовому ринку. Незважаючи на складне становище, Україна докладає всі можливі зусилля, продовжуючи постачати сільськогосподарську продукцію на світовий ринок. Дякую за увагу!